Доброго дня, дорогі мої друзі! Рада вітати на каналі Все по-домашньому. Сьогодні трішечки незвичне відео, можна сказати, з рубрики «Наготувала». Хочу показати, що я приготувала. Ось такий у мене смачнесенький гороховий суп. На каналі рецепт у мене є. Також під відео залишу посилання в коментарі на рецепти. На ось такий супчик, ось такі ковбаски печінкові з гречкою, які можна робити як в шкірі курячій, так як я оце приготувала, так само і начиняти кишку. Чудо напій від грипу, простуди, жарознижувальний і просто смачненький попити. Ось така неймовірна шуба або оселедець під шубою, подивіться, яке воно гарнесеньке, а смачненьке яке. Ну і, звичайно ж, булочки з маком та з повидлом. Отакі вони гарнючі, смачнючі, пухкесенькі. Також рецепт тіста у мене є на каналі, щоб вам показати. Бачите, вони трошки повигиналися. Тісто таке неймовірне, м'ягусіньке, як пух. Так, вони трошки <laughs> підшмалилися, бо тут газова духовка на квартирі собі, як то кажуть, живе своїм життям. Тут один я уже трішечки підгризла, бачите? Такий він класненький, смачненький получився у мене. Так що, друзі, заходьте на канал, переглядайте мої старі відео. Не забувайте писати коментарі, вам не важко, мені дуже приємно, ви підтримуєте україномовний контент, діліться моїми відеорецептами в соціальних мережах своїми друзями. Не забувайте ставити вподобайочки. Є рецепти на будь-який смак, на будь-який, як то кажуть, гаманець і на всякий випадок. Дякую вам за перегляд. Миру, добра, друзі, на все добре, пока-пока. А також напишіть, чи подобається вам така рубрика знімати ще, що я готувала на вечерю, чи ні. Мені цікава ваша думка. Гарного вечора усім!